Вітаю гостів та підписників мого каналу. Давайте сьогодні подивимося, що нас чекає з 4 по 10. Уже березня, уже весна. Всіх вітаю з весною. Нехай вона приносить тільки щастя, радість, любов, а головне, звичайно, мир. Вибирайте собі позицію. Перша, друга, третя, можна по колоді. Позолочене таро, таро небо та земля і універсальний ключ. Я дивлюся загальну характеристику, ваш настрій, дивлюсь особисте життя, кар'єру, роботу і фінанси на наступний тиждень. Оприділяйтеся, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А я буду розпочинати перший варіант. Так, хто обрав позолочене таро, дивимося, що вас чекає з 4 по 10 березня. Загальна характеристика, настрій. По три карти беру. Так, далі. Особисте життя. Особисте життя. Кар'єра, робота. Хто не любить, як це тасують, розкладають, ви можете сміливо перематувати. Когось, навпаки, це заспокоює. Фінанси. О. Так, карти поскакали. Фінанси. Фінанси. Що тут у вас з фінансами буде? Так, дивимося. Настрій. Ага. Карта смерть, дивіться, ви щось тут відпускаєте, якийсь застой по четвірці мечів, і йдете в нове. От прям тиждень такий буде, розуміння того, що уже старі методи не діють. І настрій такий, що хочеться в щось нове піти, хочеться ризикнути, хочеться щось спробувати. У когось може бути день народження, бо тут у нас всі знаки зодіаку, як починається свій соляр, да, свій рік. Тому тут в когось може відігратися так, що у вас день народження, ви святкуєте день народження своє, як відпускаєте минуле, робите якісь, підводите підсумки. Ну, в будь-якому випадку настрій такий змін. Щось ви відпускаєте, виходите з якогось застою. Зараз подивимося, в якій це сфері програється. Так, в якій сфері це у нас програється. Особисте життя.
Колесо фортуни, п'ятірка мечів, туз кубків. Ну, дивіться, карти говорять про те, що от по колесу фортуни міняється у вас ставлення в особистому житті. Ви вже не хочете якихось перемог, ви вже не хочете давити, ви хочете ніжності, любові, да? І ви її отримуєте. От зміна іде, колесо фортуни, воно крутиться. Тут також може означати, що буде відстань між вами, або навпаки вона завершується, да, як дорога колесо фортуни. Зустріч може бути з людиною, з якою не треба боротися. Да? П'ятірка мечів, карта така, карта війни між собою. Я своє докажу, між людьми, да? Я своє докажу, любою ціною я свого доб'юсь, чого б мені це не коштувало. Ну, поряд стоїть колесо фортуни, ця енергія міняється. І виходить в кінці туз кубків, новий етап, чистий, щирий. Перехід на якийсь новий рівень. Якщо сварилися, то помиритися на цьому тижні. І познайомитися можна з людиною приємною для себе, з якою можна будувати стосунки прям. Дивимося далі. Кар'єра, робота. Що тут вас чекає в кар'єрі, в роботі? Закохані, рицар кубків і самітник. Ну, по закоханих, хто шукає, можете знайти роботу, хто вже працює, тут хороші відносини в колективі, нові клієнти, домовленості. Якщо, наприклад, може програтися отак три карти, якщо ви захочете взяти вихідний, відпустку, вам його дадуть, да? Бо тут що самітник, він іде десь своїм шляхом. Також, хто тут хоче поміняти роботу, розпочати по шуту щось нове, це вам теж вдасться. Це вам теж вдасться. Ви зможете по самітнику відпочити, да? Домовитися про те, що ви відпочиваєте. Рицар кубків, гарні і приємні емоції. Також може бути, що ви добилися якогось результату. І ви відчуваєте в собі якийсь досвід. Ну, це більш духовний такий досвід, да? Духовне, те, що ви духовно розвинулися. Хтось може і на пенсію вийти, прям так може програтися. Тут домовитися, мати гарні емоції, і нема тут карт, які показують, що ви будете пахати, да? От робота якась складна. Ні. Тут навіть може бути якийсь відпочинок. І тут четверка кубків, як ви домовляєтеся про те, що берете відгул якийсь. Так, давайте дивіться по фінансам, як це програється. Ну, теж хорошо, дивіться, да? Ви йдете в гроші, вам дають, от ви йдете, щось говорите, просто, може, просите підвищення, доказуєте, що у вас тут по самітнику є досвід, і радуйтеся. Або от ви взяли вихідний, да, і святкуєте, радієте. Ну, тут прийдуть гроші на приємності.
На якісь приємності. Ви будете радуватися, будуть здійснюватися якісь ваші мрії фінансові. Якусь покупку можете хорошу зробити. Потратите, не потратите з задоволенням, не впусту. В дев'ятку кубків потратите це в мрію свою. Гроші потік буде, і трати будуть, і трати теж будуть дуже приємні. Ну, спокійний, в принципі, загалом тиждень, от ніби ви домовляєтеся про щось, або переходите на якусь нову должність, на нову роботу, да? Але це все відбувається дуже такими спокійними, тихими енергіями. Ось такий перший варіант. І перейдемо до другого варіанту. Хто обрав таро «Небо та земля»? Давайте подивимося для вас. Що карти повідають, який у вас буде тиждень? Так, настрій, загальна характеристика тижня. Особисте життя. Хто не хоче дивитися, як я розкладаю, будь ласка, ви можете перемотати. А можете, навпаки, настроїтися за допомогою того, що я розкладаю, у вас є час настроїтися на себе, розслабитися. Так. Кар'єра, робота. Кар'єра, робота. Кар'єра, робота і фінанси. І фінанси. Тут жезлів вискакує, активність фінансова буде. І фінанси для другого варіанту. Хто обрав? Так, дивимося. Настрій. Так, дев'ятка кубків, трійка пентаклів і четверка кубків. Ви знаєте, ви тут, типу, якось над чимось активнічали, чогось досягли і хочете як взяти паузу якусь невелику. Я не скажу, що це буде цілий тиждень, але от, знаєте, настрій такий, я стільки багато зробив, зробила, що мені треба хоч на вихідних, да, взагалі нічого не робити. Прям взагалі від усього відмовитися. Тому така змінна енергія. От, наприклад, ви там 5 днів трудилися, чогось добивалися, чогось досягли, там ремонт навіть могли робити, ну тут чи на роботі трудилися, чи у відносинах. Ну, от такий стан, що я багато зробив, я задоволений собою, і мені потрібні вихідні, просто щоб за все забути. Ось так. Ну, давайте будемо дивитися, де це у нас буде програватися. Особисте життя.
Особисте життя. Карти перекрутилися. Колесо фортуни, знову ж таки, да, рицар пентаклів і шістка пентаклів. Тут спокійна енергія, можливо, якщо ви не бачилися давно, ви зустрінетеся. Ваша людина буде показувати, що ви для неї цінна, ваш партнер, да? Можливо, якісь дарунки буде дарувати. Змінна енергія іде, міняється на спокій, на стабільність, на те, що от, може, в парі буде грати роль фінанси, да? Будуть даруватися один одному якісь подарунки, підтримка фінансова буде. Хто ще не в парі у нас, то ви можете з таким покровителем зустрітися, з мужчиною, який любить прям дарувати. Або ви такий мужчина, зустрінетеся з кимось, да, і вам захочеться десь повести в кафе, подарувати якісь квіти, да, показати цінність цієї людини. От ви відчуєте на цьому тижні, що ви цінна людина в стосунках. Ось так. Ну і шістерки, вони все в нас гармонізують, да? Гармонія буде. Так. Кар'єра, робота. Шістка мечів, Верховна Жриця і карта Дурак, да? Ну що, у нас тут відкриються якісь дороги, да? Жриця показує, що от було щось від вас закрите, була якась таємниця, ви в неї старалися в ній розібратися. І тут дурак показує, що дороги для вас відкриті. Ну, тобто це якийсь новий етап. Ви здобули якісь нові таїнства, нові знання, і у вас відкривається новий етап на цьому тижні. Нові можливості, нові люди приходять. Командировка ще може програтися по шестерці мечів, що ви десь маєте поїхати. Ну, тут для вас от відкриється якась можливість. Хто в пошуках був, оця взагалі супер. Да? Для вас привідкриється якась хороша робота, якась можливість для вас дасться. Тому беріться за неї, по дураку беріться, пробуйте. Нові можливості, нові етапи, хороші карти. Шут показує, що от щось нове для вас, да? Будете покоряти якісь нові вершини. І як це на фінансах програється? Сила, туз мечів і п'ятерка кубків. Сила показує, що от, знаєте, мабуть, в фінансах програється оцей настрій ваш, да? Що у вас є сили, приходять фінанси, ви знаєте, де їх брати, но чи ви їх тратите кудись таке, щось оплачуєте, да? От вони приходять, ви їх оплачуєте, чи ви просто там відкладаєте їх і не відчуваєте, да? Ну от як пахали, пахали, хочеться відпочити, так само про грошах, получили, получили, но хочеться вам якось їх притримати, не тратити, да?
Щоб ви їх відчули. Ну, п'ятерка кубків говорить, що не виходить їх відчути. Також тут ще можуть бути, знаєте, як по цим картам програватися, що ви отримуєте якісь нові знання, як правильно розпоряджатися фінансами. Да? От ви привикли там тратити їх якось по одному, а тут ви отримуєте знання і знаєте, як по-іншому розпоряджатися, куди правильно їх інвестувати. Ну, п'ятерка кубків говорить, що от треба відмовлятися від того, як ви їх раніше тратили. Можливо, тут імпульсивні покупки, да? І п'ятерка кубків як попередження тут звучить, що потрібно по-іншому до фінансів, по-іншому з ними поводитися. Або часто ви розчаровуєтеся в тому, як вони приходять, як вони уходять. Да? Оцей потік фінансів, він вас часто розчаровує. І ви на цьому тижні хочете розібратися, чому так відбувається, хочете якихось змін. Ну, по силі, да, гроші приходять, але от не затримуються. Йдуть не туди. Якщо і затримуються, ви їх там відкладаєте чи інвестуєте і не відчуваєте. Да? Ну, от ви не задоволені. І туз мечів показує, що треба внести в цьому ясність, розібратися. Туз мечів – це така прям конкретика. От вам треба конкретно розібратися, чому так, чому їх приходить стільки, а уходить стільки, да, і так далі. В кожного своє запитання до фінансів. І на цьому тижні вам з ним потрібно розібратися. Ось такий тиждень, двоєчки у вас. А я переходжу до трієчок, і це у нас універсальний ключ. Ух, що це таке? Поскакали карти. Що тут в трієчок? Який тиждень буде? Який у вас настрій, загальна характеристика тижня? Особисте життя. Особисте життя. Кар'єра, робота. Кар'єра, робота і фінанси. І фінанси для вас. Так. Щось ніяк в мене рівно не виходить, уже як є. Настрій. Дивимося ваш настрій. О. Ви знаєте, ви тут по настрою, ну прям хочу, хочу чого-то добитися. Да? От паж кубків, от він хоче, щоб здійснилось його бажання. По імператору ви можете давити і по п'ятерці мечів, прям, знаєте, хочу, прям не можу, і любою ціною доб'юсь того, що мені потрібно. От я буду йти до цілі, як би мені це тяжко не було, або як би це не відразилось на комусь іншому. Ну, у вас настрій такий, да, імператора, серйозний, сильний.
Ви хочете добитися своєї цілі, ви хочете здійснити якусь свою мрію. Ось настрій такий проривний, я би сказала, да? Давайте подивимося особисте життя. Три старших аркана. Ну, щось важливе тут у нас. Здійснення мрій, я би так сказала, по справедливості. В когось це може бути прям народження дитини, або хтось отримує пропозиції руки та серця. Якщо відстань, ви зрозумієте, що це все не даремно, що стосунки будуть. І якщо буде нове знайомство на цьому тижні, це кармічне знайомство, це ваша людина прям іде. Розумієте, трічки? Ну, хороші тут карти йдуть. Зірка говорить, що от буде здійснюватися якесь бажання в особистому житті, і це карма, да? У нас тут іде карта юстиції, це карма, кармічна, новий етап. По-новому будете спілкуватися, по-новому будувати стосунки. І зірка говорить, що це в хорошому сенсі, що в правильному напрямку ви будете рухатися в особистому житті. Ну, якісь тут важливі зміни у вас відбудуться. Три старших аркана прям випало. Прям будете переглядати, да, як спілкуватися так, щоб не сваритися, як примиритися. Зустрінете людину і зрозумієте, що це не просто так. От прям по кармі щось буде відбуватися на цьому тижні в особистому житті. В кожного по-своєму програється, але це в плюс. Я не бачу того, що, наприклад, розстається пара. Ні, переглядає. Переглядає стосунки так, щоб по-новому їх почати, легше, зрозуміліше. Так, кар'єра, робота. Кар'єра, робота, шестерка кубків, сім мечів і тройка пентаклів. Тут, знаєте, можуть вам запропонувати щось, те, чим ви вже займалися. Но сімерка мечів каже, не піддавайтеся на це. От може, знаєте, як з бившої роботи позвонить, приходь там чи якусь роботу підкинути. Не піддавайтеся, ідіть до своєї цілі, ідіть тим шляхом, яким ви вже йдете. Не сходьте з нього, тому що ніби вас хтось хоче тут збити з толку. Якісь старі знайомі, старі роботодателі, да, старі клієнти. Загалом ви тут працюєте, поток є, хто в пошуках, ви можете знайти, але тільки не вертайтеся туди, де ви вже були. Якщо вас гукають туди, де вже ви були, не йдіть, почекайте, робота буде інша. Ось так. Коротше, знаєте як, працюйте в новому напрямку, не вертайтеся до того, що було раніше. Так, обережненько з тими, хто вже з минулого до вас прийде на цьому тижні. Минулі колеги, да, минулі клієнти, якщо ви самі на себе працюєте, там минулі проекти, з ними обережненько. А так, загалом, трійка пентаклів хороша карта. Якщо ви не збиваєтеся з шляху, йдете цілеспрямовано, то ідіть. Так, фінанси. Ну тут збільшення фінансів. Дивіться, ви починаєте з четверки пентаклів, от що маю, то маю, от за це тримаюсь, а шестерка мечів говорить, що ви ростете. Ви з одного берега, да, з берега четверки пентаклів, де зажатість фінансова, переходите на інший берег, де шестерка жезлів, де успіх, де вас визнають. Можливо, там і фінансово визнають, якусь премію можете отримати. Ну, шестерка жезлів — це не таке, що там це потік фінансовий, да, і там повисилася зарплата, і кожен місяць тепер буде егегей. Ні, це про те, що от вам дали премію, вас визнали, вам дали відпускні, да, це от якісь такі суми, або там прийшов клієнт і заплатив велику суму для вас грошей, да, непривична велика сума. Визнання ваше. Фінансове визнання, фінансова підтримка. За якусь роботу вам щось заплатили гарно, да? Ну, гроші йдуть. Про що ще тут можна сказати? Можливо, виплати, наприклад, якісь банківські, да? Там, наприклад, депозит отримуєте кожен місяць, чи там, ну, раз у рік. Ну, це фінансове підтвердження вашого якогось досягнення, вашого якогось успіху. Ну, ви тут прям будете вибивати собі, да? У вас настрій такий буде: я йду на пролом, і в мене все виходить. Єдине, де це не програється, це особисте життя. Тут м'яка енергія, тут навпаки довіра, домовленості, такий більше спокій. А в кар'єрі, в роботі ви будете йти на пролом, ви захочете досягнути чогось, і успіх буде. Да, він може бути одноразовий, так сказати, не на потоці, але він буде. Ось такий тиждень для тих, хто мене <laughs> дивиться, да? Для підписників. Я надіюсь, ви підписники, і для тих, хто не підписаний, підписуйтеся. Пишіть коментарі, пишіть обов'язково, як у вас програється, вертайтеся на відео. Мені завжди це дуже цікаво. Дякую за увагу. До нових відео. Па-па!